Підтримати українських вояків. Аби зібрати кошти на тактичну медицину для військовослужбовців, в Івано-Франківську влаштували благодійний ярмарок. На ньому можна було придбати вироби майстрів не лише з Прикарпаття, але й всієї України. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Тут є форма 100 в двох екземплярах, це де записується поранення, дата і обставини поранення. Тут є захист для очей, щітки для очей, так що тут є джгут, це так само український виробник, армований скотч.
Ціна одного такого набору тактичної медицини складає близько 100 євро. Саме на їхню закупівлю і організовували благодійний захід.
Це постійно необхідна річ, вона захищає життя і здоров'я кожного бійця, так як у нас велика лінія фронту. У нас постійно мобілізуються нові добровольці, чоловіки, жінки. І, на жаль, ми маємо великі втрати і великі пошкодження, тому тактична аптечка – це постійний розхідник, який має бути у кожного бійця.
Благодійні ярмарки на закупівлю засобів тактичної медицини проводять уже не вперше.
Цього разу у нас представлені нові майстри. Ну, тобто ті майстри, які брали попередні рази участі, вони так само до нас долучилися, але у нас, скажімо, ми хочемо розширятися, і тому цього разу до нас долучилися інші майстри.
Наша мета не тільки зібрати кошти, не тільки нагадати людям про те, в який час ми живемо, але також і підтримати наших місцевих майстрів, хендмейдерів, щоб люди теж про них дізнавалися, бачили їхні вироби, могли щось для себе придбати. І така популяризація.
Серед майстрів пані Алла. Жінка виготовляє мило ручної роботи. Улюбленою справою займається уже понад 7 років.
Такого плану букети, вони не є аж такі складні для того, хто вміє це робити. Просто треба закупити основу, треба закупити декор, кашпо. Ці кашпо я роблю сама, теж гіпсові, це теж ручна робота. Це, так скажемо, унікальна можливість долучитися до збору, який зараз дуже важливий. І, напевно, кожна майстриня тут за те, щоб дати більше, тому що це всі розуміють, наскільки це важливо зараз.
До ярмарку долучаються і найменші, випікаючи та продаючи прянощі іграшки.
Вони спочатку запікаються, ні, спочатку вишиваються, потім запікаються в такому, як розсолі, там, де водичка, кава, ваніль і кориця. І потім це, як вони запікаються і виходять такі іграшки.
Як запевняють юні майстрині, їм не шкода ні часу, ні сил. Усе для українських вояків.
Мені подобається шити та наповнювати їх. Ну, Малювати я не вмію, того мені подобається, як вони виготовляються. Нам подобається це робити. Ми допомагаємо ЗСУ і разом з мамою ми це все робимо. І ми стараємося допомагати ЗСУ більше.
Завітала на благодійний ярмарок і пані Марія. Жінка переконана, українським воякам потрібно допомагати усіма можливими способами, зокрема і такими заходами.
Ми сьогодні придбали на благодійній виставці таку бутилочку для домашнього вина. Владислава наша купила собі дві фіалочки. Бажаю всім людям дійсно долучатися, бо це дуже важливо для наших хлопців, дуже важливо в теперішній час.
Благодійний ярмарок тривав впродовж 2 днів. За цей час вдалося зібрати понад 32 тисячі гривень.